Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос, він же компресор від компанії Parkcity, модель C вісімнадцять п'ятдесят дев'ять один. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось такий має вигляд пристрій. З однієї сторони у нас компресор, з іншої у нас автомобільний пилосос. В комплекті у нас є насадки для пилососу, щільова насадка, шланг, ось така щітка. Для компресора у нас є перехідники, голка для накачування і також запобіжник на е, прикурювач. Під'єднується живлення через прикурювач на дванадцять вольт, довжина е, дроту живлення три метри. В комплекті також невеличка інструкція йде. Шланг для накачування довжиною тридцять сантиметрів. В даному пристрої є функція старт-стоп. Зараз ми перевіримо, як вона працює. Під'єднали живлення. Ось бачимо дисплей, на якому виставляється і показується тиск. Потрібний тиск для автостопу виставляємо, наприклад, дві атмосфери. І е, компресор докачує до двох атмосфер і автоматично повинен вимкнутися. Ну, давайте перевіримо, як він буде спрацьовувати. Бачимо, спрацьовує все чітко і доволі непоганий потік повітря видає компресор. Потужність пристрою сто ват, як заявляє виробник. Ну і давайте перевіримо, як він буде спрацьовувати е, у ролі автопилососу. Доволі непогано і потужно також для прибирання в автомобілі більш ніж достатньо. Ось так знімається пилозбірник. І тут у нас встановлений фільтр. При купівлі на даний пристрій обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.